Все. <clears throat> Так, значить, е, почнемо зі щоденника. Як оформляти щоденник? Спочатку ви оформляєте в електронній формі, ну а потім в понеділок уже я скажу, що і як, як його переправити. Так, значить, е, так, поділитися екраном. Ось бланк щоденника. Як ви помітили, він у нас іде форматом, е, форматом А, е, ну, отак, от, е, якщо ви бачите, ось у мене сторіночка. А п'ять, да? Тобто А п'ять він іде форматом. І тому, якщо ви так побачите, пер-, ну, перегорнути, це буде титульна сторінка щоденника. Тут ви вписуєте прізвище, ім'я по батькові своє, а все решта ніби вписано. Да? Е, спеціальність, третій курс, група, все вписано. А потім е, тут пишете прізвище, ім'я по, по батькові, е, прибув на підприємство, установу, і, відповідно, е, е, тут треба вказати е, назву установи. Да? У Ярослава це одна організація, потім у, е, д-, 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 стоп, у, у Діани, да, здається, чи не в Діани, вже вже позабував. Да, тобто, лік-, а, в Андрі...
Да, да, ми вместе, да.
Да, да, і Діани, в Андрія, і е, Володимира, це все центр туризму. І ще в нас є е, одна студентка, вона проходить по місцю роботи, да, там вона е, і в себе. Тобто у вас це центр туризму. Тобто вписуєте сюди Харківський, ну, цей центр той, що ви досліджували. Е, тут е, поки що нічого не пише.
А вибачте, я не бачу, куди вписувати.
Дивіться, ну я тут про, про, промалюю, да, прибув на підприємство, організацію, отак я за...
А, оце, да?
Да, я просто тут рисочку забув казати.
Установу. А, все.
Да. Да, да, да. І отак от тут вписуєте Харківський там т т т центр туризму. Так, і е, це ви тут зазначаєте. Я, я, я кожному закріплю завдання, ну, за завданням, ну, ви потім впишете. А тут у вас буде, е, в-, ті, хто в центрі туризму, я забув, при-, я, я вам сам впишу туди, бо я забув там чи, Черненко, чи Черненко, чи якось таке прізвище, хто по наказу у вас по практиці там. Я сюди сам напишу, нічого не пишете. Я буду їх за вас сам підписувати. Головне, як само вибув і звідки. Так само. Ось зараз я звідки вибув. Так, зараз. Звідки вибув. Та ж сама історія. Назва організації просто впишете, щоб я не вписував. Ну, треба щось і студентам робити, не все ж мені вписувати. Да, <clears throat> ви були, да, і посада те ж саме, да, тут я, тут я впишу все стосовно туризму. Далі. Відгуки, чи що тут далі пишеться? Відгук осіб, які перевіряли худо-, проходження практики. Висновок керівника практики від закладу вищої освіти. Дивіться, Тут е, теоретично, е, ось, ко- е, значить, е, повинні писати хтось із організації, будемо так говорити. Ви тут, умовно кажучи, не пишете нічого, не пишете нічого, е, от, тому що це має бути хтось з організації. Що ви пишете? У вас є таке, така графа, ось, робочі записи. От. Тут також пишу, тут я пишу все. От тут я пишу, а тут хтось із організації. А в, в, в випадку, якщо це Ярослав Утенко, да, е, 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 отут е, е, відгуки осіб, які про, про, е, ось, е, відгуки і оцінка роботи студента на практиці. Отут пише хтось із, е, е, ну, хто там у вас буде відповідати за практику. Е, Ярослав, да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, тобто лише ось на цьому третьому о, аркуші треба їм писати відгуки, оцінка.
Да, да, да. Отут де відгуки і оцінка, да, і тут, да, да, да.
На тому нічого не писати їм.
Нічого, отут пишу я, висновок керівника практики від закладу вищої освіти. Тут пишу, да, тут я пишу, і тут я також пишу, там, ну, скільки я з вами займався, то я й пишу тут.
І вище також, так?
Е, підписує цей щоденник е, з бази практики, ось тут один підпис і печатка, тут один підпис, це для Ярослава. Для всіх решти я це все зроблю. Е, да, Ярослав.
Скажіть, будь ласка, о, мені а, сказали, що у нас печатка ставиться тільки коли підписує начальник управління.
Угу.
Як бути в такому разі?
А якийсь, якась відмітка, типу, ж для документів штамп є якийсь, не гер- не гербова печатка, просто штамп для документів.
Добре, я тоді це проговорю.
Там є, е, воно просто коли ж організація, підрозділ великий, є гербова печатка, там, де керівник підписується, ну, воно во- ставиться на цьому. А є печатка для документів, ну, приміром, от, е, ну, от я також, я ж не керівник, я про- простий викладач, да, і е, я пишу, там, приміром, до мене звертаються, напишіть рецензію на якусь е, там роботу. Я пишу, а треба завірити. Завіряють печаткою для документів. Є такий вид печаток. Я думаю, що в великих організаціях вони будуть або якийсь штамп просто, або просто будь-що, що, будь-що, що відмічає, що це ось, е, да, да, ну, печатка для документів.
Добре, добре. Я спитаю.
Да, потім отут е, пи- пише е, від підприємства. Як правило, е, ну, якщо я буду вам вдячний, хто ось Володимир, е, Андрій і Діана, якщо ви тут пофантазуєте і збоку себе оціните, щоб мені менше тут за вас видумовувати. Ну, так, так будемо говорити, да, тому що все-таки працювали ми разом, да, ну, а ні, то я можу написати, окей, без питань. Вписує, ну, нехай, не пишіть нічого, не, не треба. Оце головне отут напишіть. Тут ви пишете в оцих от рядочках, можете їх при-, ну, прибирати, чи прямо по, по них тут писати, ось там, ну, там подивитися, як ви будете редагувати. От, вписуєте, що ви робили по дню. От берете оці дні, ось відкриваєте Classroom, е, той, де е, наш е, Classroom, ось він де. І тут все по днях вказано, що ви робили. Е, Там, ну, там і д- завдання давалося, от просто щоденник ви берете, заповнюєте звідти. Перший день практики, там ось, е, е, ось, е, Інструктаж з охорони прав. чотирнадцяте квітня, інструктаж з охорони прав. І пишете, що ви там проходили інструктаж то по інструкції п'ятдесят п'ять та дев'яносто чотири. До речі, не всі ще пройшли. Здали тільки чотири, а три ще не пройшли. Так що, хто тут присутній, пройдіть, там інструкція є. Потім далі наступне нормативна правова база. Да, будь ласка, Ярослав.
А скажіть, будь ласка, нам треба по кожному дню писати, чи ми можемо не по кожному дню?
Не, ви можете тире, наприклад, наприклад, я двадцять першого числа вам поставив, двадцять перше квітня, да, двадцять перше двадцять третє, да, вам треба виконати завдання нормативно-правова база. І двадцять перше двадцять третє, і пишете, що ви виконували завдання.
Добре, зрозумів.
Да, да, так само тут. Приміром, я поставив шістнадцятого квітня, а перевірив у вас е, т, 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 вісімнадцятого, шістнадцяте вісімнадцяте, і описуєте це завдання, як ви його робили, що ну, коротенько, там, коротенько. І е, завдання, і, приміром, от сьогоднішній день, ви дивіться, це ми трошки, як будемо, кажемо, вже вийдемо з того становища, що в мене не вийшло сьогодні підвести підсумок і раніше вам поставити це завдання. Пишете, е, е, приміром так, е, друге, яке там, перше, друге травня, підготовка та, ну там, скажімо, ось дивіться, останнє завдання вам було на, а яке число? На, та-та-та-та-та, зараз ось дивлюся, на тридцяте, да, от пишете, да, з першого числа виходить, да, тридцятого це було, е, ну, зробити треба було, е, так, травень, де воно тут? Ага, до тридцятого числа вам треба було здати це завдання, а перше, друге, підготовка та здача звітів з практики, все, підготовка та здача звітів. От, щоден-, щоденників та звітів. Оце, оце останнє, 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 те, що я вам поставлю, в принципі, ну, сьогоднішнім я вже другим числом поставлю, тому що першим я не поставлю. Але ви кажете, що першого, другого ви вже готувалися. От, першого ви готувалися, да. І оце буде запис ваш, а потім в щоденнику далі, отут решту цих всіх речей. Не обов'язково тут все розписувати, тут коротенько, там просто для парності зроблено. А тут тоді в кінці вже е, е, оце буде останній цей, я вже буду писати, е, вписувати, скажімо, ваші там якісь добре працювали, там виконували завдання сумлінно, і буду подивитися по вашим тим попереднім оцінкам. Ну, в усіх, як ви, ті, хто ходили, виконували завдання, можемо зараз продивитися. То єдине, що я не всім ще виставив. Я думаю, що будуть позитивні оцінки. Ось, будь ласка, тут. Нижче добре немає. Думаю, що от орієнтовно в околі таких оціночок у вас будуть і. Але це залік, тут двохрівнева оцінка, а бали, ну, умовно кажуть, Умовно, да. Це стосовно щоденника. Що по щоденнику ще не ясно? Ви тільки електронний заповнюєте, підвішуєте в клас, а потім я в понеділок уже скажу, що з ним робити. Вирішу, а потім скажу в понеділок. Е, так. Нема питань. Ідемо далі. Добре, е, я підвісив сьогодні ще такий документ, ось він, робоча програма, я його мав раніше підвісити, але чомусь не підвісив. Ну, то не страшно, все одно я вам все пояснював. А, і на, в цій програмі ви е, ідете ось, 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 ось сюди. Е, дивіться, е, пункт четвертий, да? Вимоги до звіту про проходження практики. А що в ньому має бути? Зміст, вступ, розділ один, розділ два, два розділи. Да, перший розділ – теоретичні засади прикладної проблематики за індивідуальним завданням. Ну, ви пишете е, е, аналіз діяльності публічної організації і е, неурядових громадських, ну, там, умовно кажучи, якої організації, за якою ви закріплені. От, і, відповідно, висновки. Я, мабуть, зроблю вам так. Я вам е, по цих трьох е, пунктах, по двох пунктах, да, я сформую вам просто е, бланк по розділам, а ви з тих матеріалів ви заповните, заповните їх, скажімо, наповните цей звіт тими матеріалами, які ви готували. Да, тобто ви про організацію писали, ви писали про нормативну правову базу і ви писали про якісь пропозиції і рекомендації. Я вам от оформлю зміст, скажімо, загальний зміст оформлю, шаблон, да, а ви вже наповните його своїм змістом, щоб не було цього теоретичні засади прикладної проблематики, ну це там, якби не будемо нічого видумовувати, напишемо те, що ми робили. І вийде звіт, от я зараз вам покажу минулорічні звіти. Е, так, зараз я гляну. Ось, приміром, студентка, відмінниця у нас вона. Е, трошки тут інший, інший був титулка. Ось титулку ви побачите тут. І я вам її вставлю, в принципі, ту титулку. Я прямо зараз сяду вам це все, е, зроблю цей бланк, це дві хвилини. Ось, титулка трошки відмінятиметься, вона простіша. Да? От звіт е, про проходження практики. На базі ви тут вказуєте підприємство, да, виконав е, ла, там, студент, е, значить, підпис, ну, як правило, так от пишуть підпис, я зараз тут, тут, тут приберу. Оце, коли роблять зразки, їх треба <laughs> завжди підробляти. Так, е, значить, зараз. Е, ну, приміром, тут буде, буде, так, зараз.
Так. Тут буде прізвище, ініціали. Так, зараз. Ініціали, ініціали, прізвище. О. Отут ви вводите ініціали, прізвище ваші, да? Керівник практики від організації. Я також, ну, хто там буде у вас, да, так само, ось як і тут. Так само, як і тут. Ініціали, прізвище. Так. І так само тут. Тут я буду, да? Керівник практики від інституту. Ну, я також тут вже все впишу. Так. Так, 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 так. Таб, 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 таб. Підпис нам тут не треба вже. Так, ініціали. Да. Мгм. Так, ну тут я все впишу. Тобто вам тут ввести своє прізвище і в кого там, ну, тих, хто в центрі туризму, я введу, кого там треба. А тут ви вводите тих, хто у вас там керівник. Все, титулка звідси ось берете. Ну, я її вставлю знову ж таки. Потім сам зміст, як він, як він виглядає. Ну, ось як робила Соня, да, в минулому році. Загальний опис громадської спілки. От вона описала організацію, ну, от у вас приблизно так буде. Загальний опис організації, те, що ви робили. Місія, там все, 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 потім один-один. Там, ну, можете розбити, як ви там просто ж кожен по-різному робив, хто як, як кажуть, умів, да. Історія створення та місія громадська, ну, вона робила по громадській спілці «Студентська ліга». Ви робите по тій організації, яка у вас. Історія, структура, ну, в принципі, все. Да. І другий розділ, ось вона тут робила як? Аналіз діяльності громадської спілки, чим вона займається, ми, ви також це робили, нормативна правова база і напрямки. Ось вона так, тут от вона проявила творчість, я думаю, нормально, добре. Висновки. У вступі ви пишете, що пишеться в вступі. Значить, актуальність дослідження, да, об'єм дослідження було обрано, об'єкт дослідження було обрано громадською організацією. Ви пишете, там, така-то, така-то організація. Метою було дослідити там цю організацію. Ну і, да, коротенько, я також вам шаблон напишу цього, ну, що є у вступі. Потім ви Вміщуєте сюди матеріал, те, що ви досліджували, там про організацію, як ви там його структуровано робили, досліджували, все вписуєте сюди, вписуєте, вписуєте, і потім висновок. Да? Висновок повинен бути такий. Висновку повинно бути е, е, розкриті завдання. Якщо тут, от, приміром, у Соні було поставлено вивчити історію виникнення, то, то, то тут ви пишете у висновках е, вивчено, от воно тут, бачите, трошки не дуже відповідає, е, да, але все одно. Вивчено історію і з'ясовано, що, коротенько там, або там, приміром, дослідити нормативну базу. Дослідження нормативної бази показало, що, і ви пишете, що воно показало, що основні закони, якими керується організація, це такі, такі, такий закон. От. Але існує багато інших. От коротенький висновок. На друге, третє завдання – сформулювати рекомендації і пропозиції якісь там щодо перспектив розвитку. Напишу, напишете, в результаті вивчення там, от, дослідження цієї організації було сформовано такі пропозиції. І там кілька, от там я говорив, кілька треба було їх сформулювати, ці пропозиції. І все. І тоді і обов'язково, обов'язково, це все, це ви тренуєтесь, невеличке таке тренування написання дипломної роботи. Перелік джерел посилання обов'язково ви пишете. Ось, ну, якби зразки там я вам, я вам скидаю. Я можу, в принципі, звіт приблизно цей, ну, скажімо, для зразка вам завантажити, щоб ви на нього дивилися, щоб було комусь, можливо, легше. Да. І дивіться, і по тексту, ось, у, значить, а, ну зараз я дивлюся, до речі. Да, до речі, тут у Соні цього нема. Ну, це, мабуть, на стату... А, ні, є, є. Дивіться, по тексту мають бути посилання. Якщо у вас, ще раз нагадаю, я це, бачите, повторюю постійно, тому ви маєте запам'ятати. тринадцять посилань, тринадцять джерел. Щонайменше, якщо у вас тринадцять джерел, має бути щонайменше тринадцять посилань. Е, більше може бути, менше не може. Тому що якщо там вказано перше джерело таке-то, то ви вказуєте, що ага, оце там, приміром, якусь оцю, скажімо, текст ви взяли там з першого джерела. Якщо є там друге, ви пишете, що з другого. Єдине, що ось я бачу у Соні, як можна робити, чому може бути не тринадцять, а менше. Тому що, приміром, якщо ви там, ну, досліджували, ну це якщо ви будете десь там щось писати, досліджували якусь проблему, і вона є дослідження в, досліджена в багатьох вчених. Іноді пишуть так от, що дев'яте тринадцяте, тобто в дев'ятому-тринадцятому підручниках, ну, також досліджувана організація керується статусом спілки, положенням про окремі комітети та робочі групи, а також внутрішніми регламентами. Тобто, щоб не ставити кожну цю Посилання, вона просто, вони просто йдуть підряд. <clears throat> Можна написати дев'ять тринадцять. Тобто це означає, що дев'ять, дев'яте джерело, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. Чотири джерела. Можна робити так. От дивіться, або тут, я зараз вам просто покажу. Нехай там, нехай, нехай я просто в тексті візьму, е, хай це буде якийсь там текст, е, так, ось якийсь текст, неважливо. Да, і приміром, щоб треба не через тире, а можна як вказати, як у Соні там дев'ять тринадцять написано, да? От, ось було дев'ять, потім крапка з комою, крапка з комою, потім десять, крапка з комою, потім одинадцять, крапка з комою, дванадцять, крапка з комою і тринадцять. Закрили дужку. Закрили дужку. О, можна отак вказувати, в принципі, якщо, да, або можна, або, або дев'ять тринадцять. І так, і так. Ну, отак правильніше, чесно, чесно кажучи. Чому? Тому що коли, е, дивіться, тут ніхто вашого звіту провіряти не буде, не буде, да? Але е, коли ж буде дипломна робота, її обов'язково перевіряють на запозичення. І якщо, приміром, ну, програма, я там точно не знаю скриптів і алгоритмів роботи цієї програми, як вона там перевіряється, але чомусь мені здається, що, приміром, ну, приміром, оцей текст ви взяли з джерела дев'ять, да? То от десь має бути е, якесь співпадіння, да? Ось джерело дев'ять, ось воно джерело дев'ять, да? От, і все. І якщо ви взяли якийсь елемент із джерела десять, там має бути посилання на це, на цю десятку. А якщо у вас дев'ять тринадцять, то десятка, одинадцятка випадає. Да? Тому краще через крапка з комою писати. Так то легше, але можна і так, і так. Це стосовно позначки. Да. І зрештою, звіт у вас не, ну, повинен, ось в робочій програмі, в робочій програмі у вас сказано, що, так, я тут повернувся, бо тут я тут на, накрутив, навертів. Так, це все не потрібно. Е, да, дивіться, е, е, сказано, що звіт десять-п'ятнадцять сторінок. Ну, можливо, хто не вкладеться. Давайте так, двадцять, не більше двадцяти, бо я знаю, що дехто там захоче щось розписати, але орієнтуйтесь, що багато дуже не треба. Коротенько. Да, тобто, я зараз вам тоді, дивіться, в якому режимі ми працюємо. Я зараз вам виставляю бланк.
Е, бланк е, е, цієї е, звіту. Ви можете його крутити. Я вам просто орієнтовно напишу, як би я його бачив. Можете його крутити, вертіти, але щоб там було викладено основне, це сутність е, роботи організації, нормативно-правова база, якою вона користується, і якісь е, ваші досліджувані е, перспективи цієї організації, як ви вважаєте. Це ваше бачення. От. І все. І щоб, якщо ви використовували е, джерела, а ви їх використовували, да, е, то відповідно були посилання на джерела. Все тоді закріпляєте, а в понеділок ми зб- я точно ще не знаю, подивлюсь по, по часу, бо я ж тільки-тільки зайшов ось до комп'ютера. Е, Я думаю, що я вам в неділю вже напишу, буду знати, що орієнтовно, так само, як ми зазвичай, на четверту-п'яту годину, я думаю, що ми з вами е, в цей час і зустрінемося. І там уже, якщо що не так, ми підкоригуємо там ваші звіти, я скажу, що не так, і потім виведемо ваші оцінки е, і е, закриємо питання з вашою д- виробничою практикою. Оце така ситуація. Е, Якісь питання по звіту, можливо?
Питань немає, дякуємо за інформацію.
Так. Да, тоді я зараз підготую вам бланк орієнтовний, вкажу, вкажу, е, мабуть, щоб не- р- бланк був один для всіх, я просто напишу е, м, табличку інформаційну, е, хто керівники практики в е, центрі туризму. Да, ви самі вставите прізвище. Бо я просто десь воно лежить, цей договір.
Да-да-да, я знаю, да.
Да, десь договір цей лежить.
А скажіть, будь ласка, е, якщо буде потрібна м, а, оригінали, чи можна надіслати після дев'ятого травня, наприклад?
Та можна, без питань, можна. Головне, щоб це не було, що я в отпуску буду сидіти, чекати, а відпустка у нас починається з першого липня, умовно кажучи. Я все одно тут буду.
Ні, ну тоді ми успіємо до першого липня.
бу- Та, я думаю, що повинні. Тому що, тому що дивіться, захисти студ... я однозначно буду тут на місці, ну, умовно кажучи, в робочі дні е, до кінця липня, тому що у нас захисти бакалаврів четвертого курсу будуть, і вони також будуть направляти. Поки я їх всі не піймаю, ці роботи, то я ясно, що то, що ви, ну це не те, що там оттягуєте, а тридцять першого там, чи двадцять дев'ятого.
Ні, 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 такого не буде.
Ви ж е, робіть, да. То, умовно кажучи, я там поставив дев'ятого. Ну, якщо не вийде, то, то ну як вийде, да, умовно.
Ну да, ми просто розмовляли з приводу мого питання, а, ну, не проблеми, а так того відрядження.
Та, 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 да, у вас там особливо, тому що треба у Львів відправити, а потім в Дніпро, а потім вам там і там таке інше. Да, тут нам з, з харківськими варіантами трішки швидше у нас вийде. Ну, да, єдине, на понеділок, на понеділок, щоб були електронні варіанти.
М.
Тоді, е, якщо питань нема, я вам дякую за увагу.
Та в мене є маленьке питання, от щоденник практики.
Так, будь ласка.
Е, От я його зараз написав, наприклад, а е, от прикріпити його, по-моєму, ви не зробили, куди прикріпити, ні?
Так.
Чи в мене щось я не зробив?
Я ще, я зараз буду робити, я ж вам сказав, що я зараз буду робити бла-,
А, все.
Угу.
Там буде в завданні закріплено е, бланк щоденника і бланк е, звіту буде, уже з титулкою, з усім, щоб вам не робити.
Угу. Угу.
Ви туди тільки внесете ту інформацію, яка, я вкажу там, от, хто керівник бази практики в центрі туризму. Да, а решту ви там знаєте, хто, ну, решта, хто не в центрі туризму, то ви знаєте там, хто у вас. У вас. От, е, і там я все це по- поміщу. В понеділок ми тоді з вами так само зберемося і по кожному, ну, як ми зазвичай робимо, по кожному завданню пройдемося, е, в- по звіту пройдемося і виведемо вам оціночку, а тоді вже там будемо вирішувати.
Так, а зараз не треба, оце я, бо в мене не було тоді тридцятого квітня, напрямки і перспективи, я здав, це ви просто подивитесь і самі оцінку поставите, так?
Я подивлюся, якщо в мене будуть якісь питання, я вам тоді в понеділок задам їх.
Мгм. Да, да, добре.
Да.
Угу.
Да, це ж творча робота, ви ж розумієте, ваше бачення.
А, ну зрозуміло.
Да, я думаю, що ви люди досвідчені вже в цьому плані, думаю.
Угу. Та да, профі.
Е, Та, не те слово. Ну хто ж навчає, ви ж тут на хвилиночку.
<laughs>
Давайте так, один-один. <laughs> Добре, добре, шановні.
Да-да.
Е, Ще якісь питання, можливо, коментарі?
Та ні.
Нема. Тоді дякую вам за увагу.
Олексію Миколайовичу, дякуємо вам.
Да.
Е, Мене в понеділок, можливо, не буде на захисті, е, тому...
Окей, тоді можете написати, коли ви будете, або, приміром, в текстовому режимі я вам скажу, ось дивіться, у вас виходить це, якщо щось хочете більше, будь ласка, виправте оце, оце. Ну, як це робиться завжди.
Добре. Да, да, давайте так.
Е, В коментарях, тому що, да, дех...
Якщо, якщо в мене в понеділок не вийде,
Да, бо дехто, ось, ну, там, приміром, ось Володимир, да, він мені пише коментарі, я йому говорю зауваження, він там виправляє. Ну, це асинхронний режим, ми ж розуміємо, в яких умовах ми живемо, тому треба входити в це положення, е, от, і я думаю, що ми тут якось разом з нього з цього положення вийдемо. Все тоді, шановні, бажаю вам вихідних, надав вам завдання на вихідні, тепер бажаю хороших вихідних. Е, До понеділка слідкуйте за клас, за класрумом, я тоді е, в неділю викладу вам е, матеріали.
навзаєм.
Все, до побачення, на все добре.
Мгм, дякуємо, до побачення. Гарного дня.
До побачення, гарних вихідних.
Дякую.